четверте листопада дві тисячі шістнадцятого року. У самому центрі Москви проходить відкриття пам'ятника Володимиру Великому.
Князь Володимир увійшов в історію як збирач і захисник російських земель.
Помпезна вистава в театрі абсурду. Адже Володимир до Москви жодного стосунку не мав, бо й самої Москви за часів його правління не існувало. Не існувало її навіть за сто років після його смерті. Але російським ідеологам це не завадило знайти виправдання появі пам'ятника в російській столиці.
Пам'ятник батькові може бути скрізь, де живуть його діти.
Зверніть увагу, пам'ятник встановили практично біля стін Кремля. У цьому теж є символізм. Ім'я хрестителя Русі збігається з ім'ям російського лідера. Тобто Путін, вочевидь, провів пряму паралель між собою та давньоруським князем. Відтепер і він збирач земель. У такий цинічний спосіб Росії виправдовували анексію Крима та війну, яку вони розв'язали на Донбасі. Старання наших сусідів зрозумілі. Без отримання права на Русь уся їхня уявна велич розбивається вщент.
А у цих далі Києва фантазія не йде. Для них Київ – це взагалі абсолютний ідеал, абсолютна святиня, основа основ.
Тому один народ з нас ліплять, викрадаючи, переписуючи та знищуючи історію, намагаючись вибити з-під ніг фундамент, на якому ми стоїмо.
Ми є народ, в якого вкрали назву. Так казав Михайло Грушевський, український історик та політичний діяч. Рівно сто двадцять п'ять років тому, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, він видав перший том монографії «Історія України Руси». Загалом у ній десять томів. Грушевський виклав історію України від прадавніх часів до другої половини сімнадцятого сторіччя і чітко відокремив нас від росіян. Общеруської історії не може бути, як немає общеруської народності. Це цитата з книги. Саме Грушевський дав українцям ідеологічну зброю для боротьби за незалежність.
Сьогодні, завдяки роботі Михайла Грушевського, ми можемо чітко відділити свою історію від російської.
Грушевський більше довів те, що Україна – це прямий спадкоємець Русі. Тому і працю свою назвав «Історія України Руси». Тобто він поєднав штучно, це історіографічний термін, але він поєднав ці дві назви. Бо Русь – давніша назва, Україна трохи пізніша. Праця Грушевського стала найфундаментальнішою роботою з нашої історії на початку ХХ століття.
Сам Грушевський був переконаний, що завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. І половину життя присвятив своїй головній праці, аби врешті-решт розвінчати міф про єдність Росії та України.
Для меня Россия – это территория со странным населением, которое трудно назвать этнонимом.
Для мене Росія – це територія з дивним населенням, яке важко назвати етнонімом.
Это вообще прилагательное, существительное.
Русські – це взагалі прикметник, це не іменник, який комусь належить.
То есть население, которое стало вырастать населением не потому, что какие-то русские вдруг, извините, получили какую-то виагру, и вдруг население стало вырастать вместо.
Штучна країна, яка стала зростати в населенні, не тому, що якісь росіяни раптом, вибачте, отримали якусь віагру. Ні, це за рахунок асиміляції, тому що головна причина, з якої створювалася ця країна, це асиміляція.
Создавалась эта страна, это, это ассимиляция.
Олег Панфілов, грузинський журналіст і історик, випустив дві книги про Росію. У них він доводить, чому вона є штучною державою, і нагадує, що навіть державні символи у Російської Федерації запозичені.
Говорить о том, как создавалась Россия, это нужно писать большое уголовное с перечислением многочисленных преступлений.
Якщо говорити про те, як створювалася Росія, потрібно писати велику кримінальну справу з переліком численних злочинів. Коли нічого немає за душею, як то кажуть, то завжди потрібно щось придумати.
Когда ничего нет за душой, как говорится, то всегда нужно что-то придумать или своровать.
Придумати або вкрасти, в першу чергу.
Когда русские политики и историки воруют
Тому, коли російські політики та історики крадуть в Україні її історичних героїв і історичні факти, то це все нагадує, наприклад, як з італійського фіата раптом зробили «Жигулі».
ее исторических героев и исторические факты, ну, это все напоминает, как из итальянского фиата вдруг сделали «Жигули».
Ще задовго до утворення Київської Русі на теренах сучасної України проживали наші предки – скіфи.
Єдина назва письмова, яка дійшла до нас стабільно людей, які жили на нашій території, греки називали скіфами. Територія України має дві, ну, половинки, і це не схід і захід, а це степ і лісостеп. І в лісостепу завжди жили е, орачі, ну, тобто ті, хто займався, обробляв землю. Це корінне населення міст, звідки вони не прийшли. Слов'яни, вони вже не переселялися, вони вже утворювали стабільні села, стабільні хутори, стабільні міста, і тут уже е, почалося державотворення. Основою українського народу, який заселяє Україну, є місцеві жителі.
А за часів Русі почалось формування нашої державності.
Фактично одночасно з назвою Русь вживається назва Україна. Ці назви існували паралельно, існували одночасно, і не можна сказати, що спочатку називали Русь, а потім Україна.
Топонім Україна вперше з'являється у літописах у тисяча сто вісімдесят сьомому році, хай не як держава, а означення територій.
Росія з'явилась на карті світу у шістнадцятому столітті. В середньовічній історії збереглось кілька згадок про Моксель і те, що Москву насправді заснував ординець хан Менгу Тимур. Згодом цар Петро Перший вирішив приєднати Московію до європейської культурної спадщини. Тоді й поцупили назву Русь.
Тому що слово «Росія» грецькою відразу ще з десятого століття позначало Русь. От в наших мовах Русь, а греки писали як Росія. І, власне, сучасна назва Росія – це грецьке слово, просто поставлено інакше наголос.
Вот после того, как своровали уже и название страны и стали называть Русью то, что раньше был солидный том.
Після того, як вже вкрали назву країни і стали називати Руссю те, що раніше називалося Московським царством, ось тоді уже кримінальна справа стала перетворюватись в солідний том.
Вот, и все остальное это сплошные преступления, это захваты Поволжья, разгром ханства, захват Урала, Сибири, Дальнего Востока.
А все інше – це суцільні злочини, це захоплення Поволжя, розгром Казанського ханства, захоплення Уралу, Сибіру, Далекого Сходу. Наприклад, мало хто знає, що йшла сто п'ятдесят років російсько-чукотська війна, і росіяни не могли захопити маленький народ, який відчайдушно боровся.
Например, мало кто знает о том, что шла сто пятьдесят лет русско-не могли захватить маленький народ, который отчаянно боролся, к нему на помощь пришли алеуты, пришли соседние народы, и они сопротивлялись.
До нього на допомогу прийшли алеути, прийшли сусідні народи.
И практически ни один из народов Сибири или Дальнего Востока не сдавался просто так.
І вони чинили опір. І практично жоден з народів Сибіру чи Далекого Сходу не здавався просто так.
А потім з'явилась необхідність створити цілісну історію новоствореній державі. За цю справу ретельно взялася імператриця Катерина Друга. Продовжуючи фальсифікацію, тисяча сімсот вісімдесят третього року вона створила комісію для складання записок про древню історію переважно Росії.
Основним завданням цієї комісії було створення такої загальної схеми російської історії, яку можна було б використати як у внутрішній, так і у зовнішній пропаганді. Це створення, знову ж таки, імперського міфу, який дозволяв би, скажімо, допомогти в асиміляції українців. По суті, така була грамотна історико-пропагандивна операція.
Катерина Друга ретельно вичитувала матеріали комісії і особисто уклала родовід київських і московських князів. Тоді ж за вказівкою імператриці провели ревізію усіх стародавніх першоджерел. Одні виправляли, другі переписували, треті, найбільш небезпечні для імперії, нищили. Сьогодні в Росії займаються тим самим. Підручники з історії переписують. Визначення «Київська Русь» звідти давно стерли, замінивши на слово «древня». Путін особисто контролює правильність історії, яку вивчатимуть діти.
І досі, знаєте, відкриваю деякі підручники шкільні, з подивом дивлюсь, що там написано, наче не про нас.
А за історичну правду відповідає Сергій Наришкін, головний розвідник Росії. Він є головою так званого Російського історичного товариства.
Добрий день, дорогі друзі. Наш круглий стіл, який ми сьогодні проводимо в будинку Російського історичного товариства, присвячений питанням вивчення історії України.
Це яскравий приклад того, як в путінській Росії загалом сприймають і використовують історію. Спецслужбист КДБшник Наришкін досить органічно виглядає в цій ролі, як це не дивно. Тому що якщо для Російської Федерації історія є лише інструментом в її інформаційно-психологічних операціях, то логічно, що на, на це місце треба ставити не фахового історика, треба ставити дійсно КДБшника, який буде от дивитися, що можна використати, що не можна використати, що треба вигадати, що треба вибрехати, що треба замалювати. В них питання історії – це питання пропаганди.
З початком повномасштабного вторгнення з російських підручників взагалі намагаються стерти будь-які згадки про Київ.
Це централізована політика з органами влади і з державним фінансуванням, причому дуже-дуже-дуже-дуже великим.
За імперськими традиціями Росія щосили намагається знищити все, що ідентифікує нашу націю. Під загрозою опинилась і наша культурна спадщина.
Артефакти – це матеріальне втілення історії. В даному випадку вони напряму священні предмети викрадають для того, щоб їх контролювати. А потім вони вийдуть, скажуть, що це там святиня руського народу. Правда, ця святиня чомусь малювалась, наприклад, в Києві приблизно тисячу років назад, і потім її забрала. Ідеологія Російської імперії, вона паразитує на сакральності Київської Русі.
І це все артефакти, які тоді не вкрали. Зараз вони їх докрадають, починаючи від скіфського золота до просто обласних і міських музеїв. Все вивозять, вітрини порожні. Це жах.
Але якщо яблуком розбрату є Київська Русь, а історію кожен намагається перетягнути на свій бік, можливо, є якась більш точна наука, яка доведе або спростує нашу єдину народність. Наприклад, генетика. Можливо, генетично ми й справді дуже близькі.